Вкотре студенти Українського гуманітарного інституту проводять розважально-пізнавальну гру для дітей під назвою «Країна здоров'я». Цього разу такий захід відбувся у місті Українка Обухівського району Київської області. Безцінний дар для людини – це її здоров'я. Народна мудрість так і говорить: здоров'я всьому голова, а здоров'я дітей – це голова майбутніх поколінь. Саме цій темі була присвячена пізнавально-розважальна гра «Країна здоров'я», яку провели у місті Українка. Програма складалася з пізнавальної та розважальної частин. Подорожуючи так званими станціями, юних учасників ознайомили з основними принципами здорового способу життя. Свіже повітря, сонячне світло, чиста вода, здорове харчування, фізичні вправи, відпочинок, стриманість та довіра Богу. Перебуваючи на зупинках, діти дізнавалися, як важливо піклуватися про свій організм, щоб вирости сильним і здоровим, що є корисним для їхнього самопочуття, а що шкідливим. Грали у рухливі ігри, щоб наочно побачити, як зміцнювати власне здоров'я. Між станціями команди змагалися у перетягуванні канату, видували великі мильні кулі, гралися з величезним кольоровим парашутом, співали пісні з мультфільмів під караоке і проповзали через тунелі лабіринт. Також на святі дітей розважали ведмедик Гоша та його друзі Зайчик та їжачок Колюшка. Коли команди підходили до фінішу, учасники отримували призи – повітряні кульки, кукурудзяні палички та розмальовки. Відвідувачі з радістю ділилися своїми враженнями від усього, що відбувалося.
На ілюстрації, на розмальовки. Ми ще пузирі розпускали, малювалися тут.
А ви ще прийдете?
Прийдемо.
Вам дуже сподобалось?
Так.
Організатори сподіваються, що добрі знання, посіяні в дитячих серцях, обов'язково в майбутньому принесуть свої плоди.
А коли проходила ваша програма в Межигір'ї, я спеціально поїхала, подивилася. І коли побачила, я приїхала, сказала, все, нам треба обов'язково проводити. Тому що мені дуже подобається, що діток знайомлять, вони бігають, вони радіють, мами задоволені, папи задоволені. Я, наприклад, дотримуюся цих принципів і відчуваю себе просто живою людиною, нормальною живою людиною.
Наступні ж програми «Країна здоров'я» планують провести вже найближчим часом у травні у місті Переяслав-Хмельницький та вже вдруге у Бучі та Межигір'ї. Даніела Саксон, Едуард Єременко із Українки спеціально для УГІ News.